Сьогодні в останню дорогу провели мужнього захисника. Поняття честі та служби людям для нього було основним. Луцьк прощався з Сергієм Слабенком, колишнім народним та обласним депутатом. Політик та хороший юрист, він взяв до рук зброю, коли ворог нахабно напав на його країну. Своїм прикладом він довів, що батьківщину потрібно любити не з трибуни перед мікрофоном.
Сергій Слабенко – політик та юрист, який завжди відстоював свою точку зору. На кожній сесії не обходилось без його виступів, які підкріплювались буквою закону. Він не боявся казати правду, навіть якщо вона не всім подобалась.
Це стосується програм соціального захисту, будівництва житла для молоді, будівництва житла в селі, програми по забезпеченню охорони здоров'я. В той чи іншому випадках вони є недофінансовані.
Підполковник Сергій Слабенко загинув четвертого серпня в районі населеного пункту Орхів Запорізької області, місяць не доживши до свого п'ятдесят восьмого дня народження. До собору віддати останню шану прийшли не лише родичі, друзі, знайомі. Серед присутніх були колеги, а інколи й опоненти суперечок, які з повагою та смутком згадують Сергія Слабенка.
Мені доводилось з ним спілкуватися багато разів, як з депутатом обласної ради, так як і з колегою, але я був у першому скликанні, а він в четвертому, але ми спілкувалися. І я не уявляв його іншої позиції на, е, в такий час важкий, як на найбільш відповідальний. І він пішов туди і віддав життя найдорожче, що є у людини, вічна йому пам'ять і спокій.
Багаторічний товариш загиблого Володимир Бондар пригадує, що патріотизм у Сергія Івановича був не напускним. Захищати країну він був готовий завжди.
Для нього поняття честі і поняття служби людям було основними, напевно, в житті. І він як справжній офіцер, а він офіцер, він кадровий офіцер, він закінчив військове училище, він з початку війни не міг знайти собі місця. Я знаю, як він приходив, просився.
Сергій Слабенко був справжнім чоловіком, люблячим батьком, вірним другом. Активний, справедливий, він був професіоналом справи, за яку брався.
Сергій був на, тобто не з тих депутатів, яких не пам'ятають чи не знають. Він завжди був в перших рядах, він завжди відстоював інтереси людей. Ну і в правовій час, площині, бо він був відомим юристом, правником, ну і в ратній площині, як от зараз, як офіцер, як людина, яка боронить свою країну. Хай спочиває з Богом, дійсно вірний громадянин своєї держави. Знаєте, ми жили поряд, ми спілкувалися часто і, будучи народним депутатом, Сергій Завжди був активний і в такому, знаєте, побутовому житті. Нічого йому не було байдуже, завжди він прагнув чогось, ну, якби досягнути. Завжди от був активний відстоюванні інтересів таких побутових. На дах лазив сам, прибирав, робив, змащував. Тобто людина, яка е, завжди займала активну позицію і в роботі, і в боротьбі, і в житті.
Не будучи особисто знайомим з Сергієм Слабенком, митрополит Михаїл неодноразово спостерігав за його політичною кар'єрою.
Сесію показують, Слабенко завжди виступає. Все йому не так, все йому не то. І спочатку складається враження, що це просто людина, яка от, е, не посидюча, от тоді щось треба. А потім починаєш заглиблюватися, а чого він піднімає ці питання? Це якийсь інтерес, це якесь від... лобіювання чогось. І в багатьох моментах ти дивишся, що людина просто давайте жити згідно закону. Слабенко мені імпонує, що з народного депутата він стає депутатом обласної ради. Не обрали депутатом обласної ради, він пішов захищати батьківщину. Зараз би багато хто за мандат сховався на недоторканність, не піду на фронт, більше що дітей ще своїх ховають від цієї справи. Тому це приклад. Він пішов на, сам пішов на фронт, він не цурався будь-якої роботи.
На жаль, для ворога усі українці стали мішенню. Трагічні звістки з фронту приходять як до домівок сантехніків, так і юристів. Проте нам варто пам'ятати, що усі вони є героями, які стоять на захисті нашої держави.
Ми бачимо, що люди абсолютно різних професій, люди абсолютно різного соціального статусу, на превеликий жаль, гинуть на війні, захищаючи країну. І це ще одне і ще одне нагадування, що кожен день нашого мирного життя, відносно мирного життя в нашому місті, в нашій громаді, в нашій області, він має дуже дорогу ціну, і ціна – це людське життя.
Поховали Сергія Слабенка на Алеї Слави у селі Гаразджа поряд з іншими героями-побратимами. Вічна пам'ять та шана нашим захисникам. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.